Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати з вами за квітами у квітнику. Подивіться, будь ласка, як називається ця квітка? Правильно, це тюльпан. Якого кольору квітка? Яке стебло у нього? Яке листя? А он, подивіться, і маленькі ще ростуть. Які ж ще квіти є у квітнику? Ось це півонія. Вона ще не розквітла. Які гарні тюльпани. А як називається ця квіточка? Правильно, нарцис. Яка квітка у нарциса? Біла. А листячка яке? Давайте порівняємо листя тюльпана і листя нарциса за шириною і величиною. У нарциса листя довге та вузьке, а у тюльпана листя широке. Ось це троянда росте у квітнику. Вона ще теж не цвіте. Цвітуть тільки нарциси і тюльпани. А якого кольору тюльпани? Подивіться, ось цей тюльпан. Ой, він двокольоровий. А ось там далі білий. А ось тільки на нарцисах бутончики, вони ще тільки будуть цвісти.
А у вас вдома є квітник? Які квіти у вас у квітнику? До побачення, до нових зустрічей!